Людство, привіт! З вами я, Volodymyr Furman, моя голова лиса, борода синя. Я на дроті із Сан-Франківщини, Сан-Франківськ, вон там позаду мене. Тема сьогоднішнього відео українці. Українці погані люди. З чого я зробив такі висновки? Ні для кого не секрет, що Україна зараз переживає далеко не найкращі часи, найгірші часи, мабуть, в відомій мені історії, тому що я був наляканий за часів Радянського Союзу, коли Радянський Союз воював з Афганістаном. Моя мама була стурбована тим, що мого брата можуть забрати в армію і забрати його десь там в Афганістан, здати, щоб він там воював. Афганців навколо вже було предостатньо по нашому захолустю. І нічого доброго це не несло нікому. Було тим більше купа ще й загиблих тих воїнів-інтернаціоналістів. У нас в школі була прям дошка із тими, хто із нашого району, здається. Їх там було кілька, мабуть, з десяток точно було. І коли війська з Афганістану почали виводити там в якомусь 89-му, то мама видихнула із полегшенням і перестала переживати за мого брата. А мій брат все одно там був стурбований і не хотів йти в армію. Зрештою, він так і спетляв з тої армії, як і я спетляв із армії. Мені це коштувало побувати два рази в психлікарні, а йому попростіше. Він там зробив якісь фото про плоску... Він вирішив показати майстер-клас, як стрибати із другого поверху, і не врахував, що там ще цокольний знизу, і в нього була травма хребта, яка йому не дала побувати в армії. Ось такі пригоди із армією у нашій сім'ї. Зараз пригоди з армією зовсім інші.
Зараз це не просто армія, це війна. І війна не на те, щоб стати героєм, повернутися, щоб всі дівчата дивилися на тебе і тебе хотіли. Це дорога в один кінець, без ніякого толкового навчання, тому що ніхто ніколи воювати в Україні не вмів. Наша армія контрактна чи професійна, вона була для тих людей, які не мали іншого місця для того, щоб заробляти якийсь кусок хліба, а там давали якийсь одяг, давали ще якусь пайку хавки. Ну і ті всі офіцери, і молодший там якийсь сержантський склад, він навчав тих призовників, як правильно їх поважати, як там цим ломом підмітати асфальт, і ще дідько знає чого, яке не має жодного відношення до війни. Тому ці люди і далі продовжують навчати тих новоприбулих новобранців. Звичайно, є там невелика, а значна частина тих, котрі обстріляні, навчилися правильно воювати. Але вони теж зараз не на часі нікому, і вони теж є проблемою, тому що зараз почалася течія із цим Комаровським, із тим іншим Сейф-ФОП, якось я забув, як його звати, який завжди виринає перед якимись виборами або перед якимись такими подіями, коли треба змінити суспільну думку або приєднати до себе протестний електорат, очолити цей протест для того, щоб потім його трах-бах схлопнути, звести на нівець, перетворити на кола на воді. І ці вже ознаки є, чіткі ознаки. Я про то відео, де хлопець розказував про те, що треба було здатися, а ми не здалися, тому що Джонсон обманув всіх, змусив Україну не здаватися. То зараз вже почалися ці здавальницькі тенденції, тобто найближчим часом треба буде утилізувати тих всіх, що зараз в Збройних силах, і утилізувати особливо ту частину, яка ефективно воює і яка може обуритись таким перебігом подій, тому що для них це нічого хорошого не світить, і тому що вони вклали всіх себе ні на що. Ну і їх треба буде, щоб вони зникли.
Так ось, повернуся до того, чому українці погані. Тому що, як виявилося, ото все, в чому ми звинувачували москалів, і ту росіянців, і всіх навколо себе, то були не вони, то було ото внутрішнє гімінце наше рідне, яке зараз виплило на поверхню у вигляді тцикунів, поліції і там НКВДонників, і решти людей. Також моїх колег по цьому руху, утіканському руху, які беруть гроші за консультації з людей, які збирають ті групки для того, щоб вони хавали рекламу і тримають їх там невідомо скільки, розказуючи їм, що ви ж там йдіть, але не сидіть тут довго, але інформацію самі тут шукайте, тому що це ж велика таємниця, нас же слухають навколо. Ми ж тут взагалі в шпійонів бавимося. Ми тут не хухри-мухри, ми тут бляха рух опору і все таке. І ті люди, які мають якийсь цігель-цігель, якусь копійку, вони звертаються за консультаціями. І вони <laughs> платять їм бабло там, по 5 тисяч гривень за годину, щоб ті сказали, як правильно петляти. Тому Україна – це така країна, в якій героїв немає. І люди в самі скрутні часи, вони показують найгірші свої якості. Так як руками ж українців був влаштований голодомор в Україні, так там марксизм, Маркс, Енгельс і Ленін разом з, ще там, не знаю, Сталіним вигадали, як правильно використати населення тих всіх територій в свій збочений спосіб. І населення саме показало, наскільки вони можуть пробити дно. Тобто, ну, приїхали там якісь комісари із якоїсь росіянщини. Але свої ж власні українці збігали по всіх хатах, відібрали все майно, все, що кому там подобалося, відібрали все зерно, все-все-все абсолютно вигребли, тому що, ну, так вони бачили, що треба зробити. Так само, як зараз вигрібають всіх-всіх-всіх людей звідусіль, так як поліція там по Чернівцях їздить і хапає людей прямо на вулиці, епілептиків, там якихось діабетиків, які мають чи то провал того цукру, чи то в них кома має настати, чи то вони мають просто втратити свідомість через те, що Кома. Кома настає якраз через низький рівень цукру. Або через високий рівень цукру в них там настане теж якась невідомо що. Возять їх там, наловили на вулицях, возять їх по всіх військових частинах і намагаються туди збагрити. І не дають їм їсти дорогою, і ті, що з цукровим діабетом, їм там просто хана. Їх на вулиці зловили, в них грошей нема, за свої гроші треба харчуватися, ще їх там під конвоєм водять, тримають і не пускають купити ті якісь продукти. Тобто те, що відбувається, ну, це повний кошмар. І це воно робиться просто руками українців. Українці абсолютно найгірший народ на планеті. Тому що про інші народи мені так не можна говорити, а про свій власний можна, тому що хто, як не я, має це говорити. Тобто я не міг собі уявити того, що я бачу. Я не міг собі уявити того, що люди не чинитимуть опору. Ну так, я знаю, що українці, вони осібно тримаються, що там, де два українці, там три гетьмани, вони ніколи не об'єднуються, вони мають кожен власні цілі, і вони об'єднуються тільки коли вони вийшли в якесь місце, а там вже хтось був. І там тих двоє вже когось б'ють, то цей третій прийде, приєднається і почне там теж махати кулаками. А так, щоб вони зізвонилися перед тим, домовилися, що вийдемо о такій годині, бо там комусь треба показати, як правильно жити, то на цій стадії в них все піде під шкереберть, вони ніколи не зберуться. Це з одного боку. А з іншого боку, є от такі от самі химерні, які користуються цією ситуацією, які можуть зробити вам запросто голодомор, вони зараз можуть зробити геноцид, вони можуть ловити тих віруючих, які зброї в руки ніколи не візьмуть, і відправляти їх в окопи. Вони можуть ловити хворих на вулицях і відправляти їх теж на фарш. Тобто хана, Армагеддон. Для України реально настав кінець світу. І зараз цей кінець світу буде проходити наступний виток. Зараз якусь частину України будуть намагатися збагрити для того, щоб Вовка Путін заспокоївся. А Вовка Путін вже в себе всі ті процеси налагодив, його населення там цілком підтримує цю денацифікацію, навіть наш земляк, цей Коля, переїхав в Росію, тепер хоче нам всім смерті. Тому ось такі ми люди. І це дуже сумно. Це дуже сумно.
Щоб в мене випало волосся геть з голови раніше, заздалегідь, щоб воно не сивіло і не випадало зараз. І не текли в мене тут сльози через це все. Тому ось така печальна ситуація. Що ми можемо з цим зробити? Треба валити. Треба правильно планувати це все, треба переступати через свій страх, особливо через страх після невдалої спроби, коли ви попали до тих НКВДоників. Вони творять якусь люту дичину. Отого 20-річного хлопця, якого знайшли в Тисі, і невідомо, як він туди попав, чи вони його вбили до того, чи невідомо, як він із Верховини добрався до тієї Тиси, чому він не вийшов через Чивчинські гори, через Буркут. Незрозуміло. На це все дивитися спокійно не можна, так як не можна спокійно слухати, як людину доганяють там десь на молдавській території і чи хапають так десь дорогою на вулиці. Тобто одне діло знати, що це відбувається з якимись рандомними людьми. Інша справа, коли це відбувається із людьми, з якими ти спілкувався, яким ти пояснював, як то все зробити, і в них в якийсь момент щось пішло не так. Тому бажаю вам, щоб у вас все пішло так з першого разу. А якщо не вийде з першого разу, то щоб ви впоралися з другого або з будь-якого наступного, тобто, щоб не здавалися.